Любові в очах. Тож привітаємо їх бурхливими вдячними оплесками. Юлію Миколаївну, Нестора Всеволодовича, Надію Родіонівну, Ольгу Андріївну, Зінаїду. Давайте пригадаємо перший клас, перший урок у школі. Пригадаємо день, як із сльозами на очах ви йшли за своєю вчителькою, боязко оглядаючись, що вас чекає мама. І якими зажуреними в той день було навчання в першому класі для хлопчиків, яких посадили з дівчатками. Та страх швидко залишав, бо добрі лагідні очі і добра чуйна усмішка першої вчительки підбадьорювали вас. І ви як могли розказували, що вмієте читати віршики, рахувати, розповідати казки. Як любили ми вас, наша вчителько перша, що вела за собою в світлий сонячний клас. І голівки свої на долоні обперши, ми дивились на вас, прислухались до вас. Ви вчили колись нас читати, писати, як ручку тримати в руці, учили нас хором співати і людям робити добро. Педагогічну естафету вчителів початкових класів прийняли класні керівники. Які ж терплячі все-таки ті класні керівники, ідеї цінні подавали, ходити в школу заставляли, а ще до пізньої пори робили з нами вечори і непомітно вчили нас добру, порядку кожен раз. І скільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпили. Ми ж у житті вас не забудем і пам'ятати завжди будем. За все ми вдячні вам без ліку. Спасибі, ніжне і велике. Слово надається класним керівникам. Першим дівчатам.
Надія Радіонівна, оплески.
Шановні випускники, сьогодні особливий і пам'ятний день, пам'ятний для кожного з нас. Навіть ніхто не міг передбачити, що саме ми зберемося на таке велике свято. День Святої Трійці, і сьогодні зібралися учні, які закінчили школу сорок років, тридцять п'ять, тридцять.
День Святої Трійці і три випуски. Напевно, це дійсно благодать Духа Святого. Шановні випускники, хочеться сьогодні сказати кожному з вас особисто багато хороших, теплих слів. Хочеться пригадати пам'ятні незабутні шкільні роки, повернути вас у безтурботне дитинство. Можна говорити довго, багато. Я рада, що доля прихильна до вас, адже ми зібралися сьогодні всі тут. Роки пролетіли як мить, і ніхто їх не зможе повернути. І як би ми цього не хотіли, але життя є таким. Мені хочеться сьогодні вам всім побажати міцного здоров'я, добра, довголіття і щастя на все двадцять перше століття. Хай кожному, кожному випускнику, який сьогодні зібрався, все завжди буде добре і улад. На роботі, в сім'ї, серце, щастя і радість у серці і хліб на столі. Я щиро вам вдячна за таку зустріч. Я дякую вам і бажаю вам всього найкращого.
Ще Ольга Андріївна була, ще Зіна Яківна була, всі були.
Ольга Андріївна, оплески.
Дорогі мої колишні учні, шановні і ну, достойні сьогодні такі великі люди мої. Тому що дійсно пройшли роки, а ви залишилися дружніми, зібралися сьогодні в такому широкому колі. Я вас вітаю сьогодні з святом. Міцного здоров'я бажаю вам. Рада, що ви не забуваєте мене і запросили сьогодні на свято. Рада, що такі слова, як мама, батьківщина, любов, шкільна дружба не залишають вас. Адже дійсно шкільні роки – це незабутні роки. І сьогодні ви це, ви сьогодні доказали це. Це свято ви зібралися в такій дружній сім'ї. Я бажаю сьогодні вам, щоб і надалі ви не забували один одного, завжди збиралися разом, пам'ятали один про одного. Бажаю міцного здоров'я вам, щастя і довгих-довгих років життя. І щоб не забували нас також.
Зінаїда Яківна, будь ласка, вам слово.
Я щиро дякую за те, що мені надано слово небагато слів сказати для всіх випускників. Я дуже рада і з радістю погодилася, коли мене запросили на зустріч із випускниками на сьогоднішній день. Я зразу дала згоду через те, що бачу, що мають зустрітися люди дуже солідні, люди серйозні, які вже мають солідний вік, які мають свої сім'ї, які достойно виконують певну роботу, які десь працюють, яких шанують і поважають. Мені дуже приємно, я то пізніше взнала, що сьогодні зустрічаються і учні, випускники інших років, трошки молодші. Я теж їх всіх вітаю, бажаю всім здоров'я, радості і щастя. Нехай завжди вам будуть клопоти, але завжди нехай вони будуть тільки радісні і потрібні. Нехай у ваших сім'ях завжди буде злагода, мир, спокій. Нехай вас оточує жінок любов чоловіка, чоловіка любов жінки. Нехай шанують і поважають вас ваші діти, ваші онуки, а ви тільки щоб ними тішилися, щоб завжди були здоровими, не мали ніяких клопотів, ніяких турбот і ніяких забот. Всього вам найкращого. Я дуже рада, що попала на таку серйозну зустріч. Ну, дуже серйозна зустріч, серйозні люди старшого віку. Всього вам самого найкращого. Хто живе далеко, доброї вам дороги, що ви гарно добралися. Привіт передавайте всім вашим дома. Ну, від наших, від вчителів, які вас вчили. Всього вам самого найкращого.
Нестор Всеволодович.
Ну, як кажуть, <clears throat> джентльменський жест закінчився. Ми беремо джентльменський жезл в руки. Скільки б не було поколінь, завжди я мусив бути присутній. Такий мій предмет. І вів я два предмети. Може, хто забув.
Музики та співу.
На зустрічах спочатку нас завжди було приємне, веселе, молоде, шановні випускники. Потім ми пройшли етап, і я звертався. Шановні батьки, а мені приємно, Ну, я не знаю навіть скільки, вдвічі, втричі, що мій перший випуск, я сюди прийшов холостяком, і мені дали дев'ятий-десятий клас в старій школі. І вони молодці. Ви всі молодці, но вони в енну кількість разів молодці, бо, напевно, може, далі і ми не зберемося. Але за сорок років вони зібрались. І до багатьох я вже хочу звернутися. Шановні дідусі і бабусі, а якщо ще хтось ні, то ви обов'язково ними станете. І мені приємно вже так звертатись, бути в колі практично однолітків. Колір в нас волосся став однаковий, фігури в нас стали однакові. Але ви всі симпатичні і приємні, но, напевно, ми всі стали солідні. Я не хочу повторятись те, що сказали дуже багато приємного мої колеги, але є одна така фраза. Я думаю, ви її всі згадаєте. Ну, я постараюся швидко згадати, бо я дуже хвилююсь. В такій аудиторії на трійцю та ще стільки народу. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли вперед. І в нас не було зерна неправди за собою. Ми старались не тільки предмет. Я візьму свій предмет. Ну, це хімія, це процес. Навіть кажуть, він схімічить. Але мої предмети дозволили багатьом в скрутний час, коли розвалювався той союз. І не думайте, що я сказав той союз. Він нам багато дав. Вони адаптувались, значить, хіміко-природничий профіль біологічний, він дозволяє людям адаптуватись. Ви кожен знайшли місце в цьому житті, виростили дітей. Навіть пані Панчук, якби вона добула тут в Немовичах, це для мене був би еталон. Тому що я провчив маму і був класним керівником. Провчив дочку і був класним керівником. І онука має дев'ятнадцять років, а згідно математики, Зінаїда Яківна скаже, я два роки як пішов на пенсію, встиг би ще й онуку провчити. Оце б надоїв, як нікому в сім'ї. Ну, але це було приємний спогад. Так що я вам бажаю всього найкращого. Хай вас Боже благословіння супроводжує надовго і не тільки на сорок років. Дай Бог нам зустрітись ще стільки ви побажаєте. Так що миру, спокою, доброти, злагоди, вірних і надійних друзів, яких зараз дуже мало. Ну, правда, якщо маєш посаду, друзів море. Легко перевірити друзів, коли посади нема. А от як рядові, я вам бажаю хороших і надійних друзів.
Щоб ви мали можливість довго звертатись тату і мамо. Чому я це згадав? В сімнадцять років ми майже ті, що нас направили, покинули рідний дім. І більше ми, вважайте, в рідному домі були приїжджі. І рідний дім нам став тут. І ви нам стали рідними. Так що не буду вас втомлювати, бо я вже в годину практично я закінчив. Дякую.